Росіяни вбивають маріупольців не тільки ракетами, а ще й пропагандистськими фейками. Про це я знаю з власного досвіду. Мене звати Алевтина Швецова, двадцять один день я разом з родиною виживала в обложеному місті на той час. З кожним днем загострювалася криза, спочатку зникла вода, потім опалення, світло. Найстрашнішим, як нам тоді казалося, другого березня зник зв'язок, ти не мав змоги дізнатися, що відбувається на сусідній вулиці. І згодом, коли почалися авіанальоти, то ми стали знати, що страшніше, аніж літаки, бути нічого не може. Один з фейків з російської пропаганди, з якими я стикнулася, коли моніторила пабліки, це що під час екскурсії драматичним театром представники так званої Д Н Р чи Росії, вони проводили ем, івент в стінах трагедії і розповідали про те, що двадцять другого лютого драмтеатр був зайнятий військовими. Хоча більшість маріупольців дійсно знала і своєю присутністю підтверджувала, що це не так, тому що саме двадцять другого лютого двадцять другого року на площі перед драматичним театром відбувся мітинг на підтримку України і проти рішення Путіна щодо визнання Д Н Р і Л Н Р так званих. І в той же день в драмтеатрі проходив концерт гурту «Бумбокс». Андрій Хливнюк вийшов до мітингувальників з вітальним словом, і потім більшість тих людей, які прийшли на мітинг, вони доєдналися до цього концерту. Є безліч фотографій, які свідчать про те, що двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року в стінах драматичного театру пройшов останній концерт в цій будівлі в Маріуполі. І двадцять, в цю, в це, з цього дня українські військові жодним чином не могли зайняти умовно позиції в драматичному театрі. Звісно, це було брехнею. Однією з найбільших страшилок росіян є те, що місцевих мешканців Маріуполя утискав полк «Азов». В багатьох фейкових інтерв'ю російської пропаганди фігурує фраза про те, що місцевих мешканців розстрілювали з танків представники полку «Азов». І часто можна в цих самих же інтерв'ю буквально за декілька хвилин почути фразу, що людина сиділа в підвалі три, п'ять, сім днів через масові обстріли. І тут вже одразу виникає оцей дисонанс, що людина, яка сиділа в підвалі, вона не могла жодним чином е- бачити, як танк розстрілює будівлю, і тим більш е- Переміщення техніки, воно, знаєте, на танках нема жодної символіки полку «Азов». І, звісно, людина, яка сиділа в підвалах і свідчить про це в інтерв'ю, вона жодним чином не могла бачити, що танк розстрілював цю будівлю. Я, як очевидиця події, в березні дві тисячі двадцять другого року ми разом з сусідами вираховували, як літак наближається через море. Вже в якусь мить ти просто звикаєш до цього, і е, людей вже починається таке, знаєте, сприйняття, що тебе все одно рано чи пізно вб'є. Оце, що воздух – це е, коротке, ємне слово для того, щоб привернути увагу, що літак вже близько, і за звуком це чутно. І потім він залишає дві авіабомби, і ти рахуєш раз, потім два, молишся, щоб в цей момент не прилетіло в тебе. І він летить знову в бік моря, і це чутно. Коли ми виходили пішки з Маріуполя, ми йшли Приморським бульваром і бачили наживо. Полк «Азов», звісно, не міг це робити, тому що авіації в полку не було. Черговий фейк стосується пам'ятника народження сталі, який був розташований біля заводоуправління комбінату «Азовсталь». Він був встановлений там напередодні повномасштабного вторгнення, його автором був Володимир Віхренко. Він виготовив таке своє бачення народження сталі. Це жінка, яка оповита полум'ям вогню, вона знаходиться в такому сталеплавильному ковші. Коротше, якимось чином вони пов'язали саме цю металургійну мистецьку композицію з полком «Азов». Придумали, що цій статуї, саме цій жінці, поклонялися азовці, вони молилися їй, просили про перемогу. В російському інформаційному просторі почалися ширитися новини про те, що ем, група жінок і чоловіків, вона робила таку хресну ходу територію комбінату «Азовсталь» для того, щоб, ем, вибачте, російською, «ізгнать демонів». Для Володимира Вихренка, з яким ми спілкувалися, це було шаленим шоком, і він точно не очікував, що в такому сенсі прославиться його робота. А наступний, наступний фейк, який я побачила в інформаційному просторі навесні минулого року, був пов'язаний з роздачею гуманітарки. Тоді на лівобережжі, окупованому вже на той момент, кадирівці видавали гуманітарку місцевим мешканцям, знімали на камеру, як ті їх ем, називають рятівниками і дякують їм за це. І навіть фільмували, що місцеві мешканці дякують Росії за гуманітарні набори і продукти. Але на скріншотах з цього відео видно, що окупанти видавали українське борошно, українську лікарську ковбасу, яку вони просто підло та підступно вкрали, скоріш за все, з українських складів.
Для багатьох маріупольців і маріупольчанок єдиним шансом здобути новини з міста, на жаль, досі залишається, ну, наприклад, моніторинг якихось ворожих телеграм-каналів, які там вони нарощують російську пропаганду. Я б хотіла наголосити, що зараз під час інформаційної війни в тому числі треба бути дуже уважними до інформації, яка подається, обов'язково її перевіряти і не залишати ворогу шансу обдурити себе.